Ну що ж, непогана кулька у нас вийшла. 12 штук. Давайте починати розпаковувати. Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний звичайний ніж. Може і не звичайний ніж. Дивимось. Тугу прям запаковано так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так, дорвався. Що за ножик? Так, туди. Ніфіга собі. А я кажу ножо... Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж, це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, Оленя або щось таке. Прикол. Перший раз в житті взагалі. Не те, що розпакували, а те, що взагалі тримаю вперше ріг. Такий він прикольний. Клас. Я знаю, що з рогів різ, бля, там всякі штуки. Блін, щось в лес попало. Але чи можна його продати? Не знаю. Подивимося. Така штука. Тож, по ціні не можу зорієнтуватися, поки, поки не побачу, що воно коштує. Так, ідемо далі. Пакунок номер 2 Так. Такий браслет. Такі буси, браслет, не знаю. Ну, якщо браслет, то він великий прям. Якщо буси, то, то, то малі. Не знаю, може в два рази його. Ну хіба що так, але тоді на кого. Ну, коротше, така штука. Може це щось типа аля цих чоток? Переобирати отак. Ну, можем, не знаю. Ну, тим не менше, подивимось, скільки то буде коштувати, і переходимо далі. Так, тут у мене є прозорий, пакет. Тому ну, пропоную відкрити його, якщо я не помиляюсь, це сумка. Так, І так, да, я не помиляюся, це у нас бананка. Доволі ну, відносно часто попадаються насправді а, сумки. Але ну, прям така добротна, не знаю, хороша бананка. Чорна. Так, Грошей немає. Внутрішніх карманів немає, один карман і все. Сумка, як сумка, цілком. Окей. 150 гривень. Це ми вже знаємо з вами, це вже провірено. Так, і йдемо далі. Щосніше рішив скластися сам по собі. Так, є контакт. Є контакт. Ок. Ладно. Цікаво. Окей. Такого нам не попадалось. Ну, просто резинки для грошей. Грошей нема, але є резинки. Окей. Максимально непотрібна штука, як на мене, 100 грам Made in China, Але хтось замовляє. Мабуть, комусь потрібно, тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше за 6 та й продав. Так, йдемо далі. О, Ока. така штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, грам 300, я думаю. Буси чоткі. Ці нові ну, побачили? Ми йдемо далі. Так. Пакунок номер next. Made in China. Ну у нас все як завжди. Так, что это тут? Сарашки. Я думаю, навряд чи це може бути золото. <ріху> ну, є тут навряд чи щось побачу, так. Да. На золото це однозначно не схоже, за розміром вони дуже легкі, Аля латунь, медь, бронза. Щось -шо -шо таке. Щось із такого. Такі сережки. Так, далі тут я бачу ще такі сережки. Далі я тут бачу таку штуку браслет. Да. Так. Такі штуки бачу. Найкі. І бачу таку штуку, але вона прям поломана. Прям тут є така штука, тут такої штуки нема. Аля ля запчасті. Окей. Так. Добре. Закидаю її це обратно. По ціні. Давайте дамо гривень. 50, якщо вийде натягнути, то натягнемо. Але є сумніви. Так, гонекст. Так, ну да. У нас же ж, як завжди, щось одне зацепиш і пішло поехало При тому, що я просто рандомно витягував з мішка. У нас уже раз, у нас уже два, у нас три, трис, так от. Такі штуки. Ціну ми побачили і йдемо далі. Бутилка наша. Таке нам також давно не попадалося. Але бувало. Так. Ну, звичайна бутилка. У мене їх вже 3 чи 4 є. Так. Portable cup. Durable and not easy to be broken. Обична спортивна бутилка. На пробіжки, на великі на це все. Я в цьому році хочу на велику поїздити. Можливо, але Надо фіксатор. Ну, коротше. Ціну ви побачили. Я даю їй гривень 50. А що там вийде по ціні по факту, ви побачите. Така штука. Я думаю, ці всі знають, що це за штука. 100 років такого вже не бачив, але тим не менше. Не знаю, користуєтесь зараз таким чи ні, Напишіть. У мене в дитинстві такі штуки, ну, схожі були. Для комарів. Сюди вставляються таблетки, сюди вставляється розетка, сюди ще щось і закручується і поїхали. Безцінно. Так, мені дуже цікаво, що оце тут робить. Давайте відкриємо. Я, наскільки знаю, Укрпошта, так як і нова пошта, не приймає в пакуванні конкурентів, але, мабуть, приймає. У нас прям колись через це були великі скандали. через те, що ти приносиш а пакування то інше, і ти, тебе змушують просто платити за упаковку, щоб змінити її. Інакше ти не можеш відправити. Чото. Світодіодна лента велика якась, прям моцна. Достатньо велика, погодьтеся. Так, блок є. Розетка є. Длина хази. Не знаю, треба міряти. Мінімум метра два, я думаю, точно буде. Тут ніде не пишуть нічого. Окей, подивимось, скільки це коштує. Ну, я думаю, світодіодка може нормально коштувати. Гривень 200, я думаю, можна буде точно за неї закласти. Так, і у нас два пакунка Один і другий. Легший і важчий. Товщий і тонший. Давайте відкриємо тонший з цих двох. Ування на... на славу зробили. Добротне таке. Так. Фоторамка. Так, Навіть з... без цінника, але з етикеткою. Все на інліші. Така рамка в вигляді серця просто для фотографії. Можливо, хтось заказував на День закоханих. Чому піні? Цілком. Як декор, може місце мати Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а я переходжу до відкривання останнього пакунку. Так. Ні, не піддається так просто. Я бачу те, що не дуже хотів би бачити. Це нам вже справді давно не попадалося. О, листівки? Раз, пакунок, два, пакунок, три пакунок, всі однакові. Чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Скільки їх там штук всередині? Штук десять, мабуть. Ну, я думаю, так. Да. Я думаю, штук 10 буде, можливо, навіть більше. 80 листівок. Я жодної упаковки за весь час не продав. Нам е давненько, але попадалося там, ще перед Новим роком я розпаковував, якраз вони і тематичні були все, але жодна пачка, жодна штука не продалася взагалі. Ні на OLX, ах ні так. Ну, то не просто намерту. Це мертвий груз. І викинути шкода, і продаватись воно не продається. І просто я от його в ящик складую це все, і це відправиться скоріш за все, туди. Ж. Вони всі запечатані, вони всі, ну, типу, нові. Але чому так, не знаю, ну, мабуть, не актуально. Тут е, надпис є. Тому, якщо ви займаєтеся, можливо, продажем листівок, або у вас є якась атлайн-точка, або вони вам просто сподобалися. потрібно пишіть, забирайте, то, пожалуйста. Посилання на телеграм в описі welcome. Так, ми підсумки підбили. Я думаю, ви побачили, скільки ми заробили. Чи профіт, чи не профіт, побачимо по закінченню баулу. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.